Біліші зуби.
Хто не хотів би?
Знаєте, що утворення бактерій може призвести до пожовтіння зубів?
Справді?
Перевір.
О, ні.
Це бактерії. Спробуйте новий Colgate Total професійне відбілювання. Вона бореться з бактеріями протягом дванадцяти годин та відбілює зуби. Спробували?
Так. Так.
Набагато менше бактерій.
Та біліші зуби.
Нова Colgate Total професійне відбілювання. дванадцять годин захисту від утворення бактерій та біліші зуби.
Colgate номер один рекомендація стоматологів в Україні.
Я з приводу ремонту пральної машини.
Це катастрофа. Тільки подивіться, мій паркет знищено. Не розумію, адже машина від надійного виробника.
Це через накип. Я забираю її в ремонт.
Як це сталося?
Калгон не додавали?
А треба?
А вже ж, адже Калгон запобігає утворенню накипу та захищає важливі деталі машини від поломок.
Я звикла долати будь-які перешкоди. Та готова до будь-чого з новим Леді Спідстік водостійкий. Цей захист від поту та запаху не підведе навіть у воді. Леді Спідстік водостійкий. двадцять чотири години захисту навіть після контакту з водою.
Прання улюбленим порошком не допомагає вивести плями. Відпирайте з першого разу разом з Ваніш. Дивіться, ось ось трава, сік і шоколад. Засипаємо порошок, а сюди додаємо Ваніш. Завдяки високому вмісту активного кисню Ваніш посилює дію прального порошку і виводить навіть складні плями з першого прання. Ваніш виводить плями з першого прання. Гарантія результату або повернення грошей.
У вас є важливіші справи, ніж цілий день полоскати рот. Спробуйте новий ополіскувач Plax Ice від Colgate. Він захищає від бактерій протягом дванадцяти годин, щоб ви були впевнені у свіжому подиху надовго. Надовго.
Він гарантує постійну свіжість та наповнює дії природним ароматом. Це незмінним затишок у домі, котрий дарує автоматичний спрей Ейр. Відчуйте блаженство спокою з гелем ірису та олією іланг-ілангу. Мить задоволення чекає на тебе з Палмолів ароматерапія антистрес. Новий гель для душу Палмолів антистрес. Блаженство спокою.
Новий мене спідстік дихання та захист. Це потужний спрей від
А воно росте. Я а воно збільшується.